Наш Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнєє посланіє. Аще хто речеть, яко люблю Бога, а брата свого ненавидить, ложь єсть. Соборноє посланіє Іоанна, глава 4, сторінка 20. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б убога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не тільки щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Таку цей німець узловатий, а більш нічого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слов'яни, слов'яни, слов'яни. Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слов'янофіли так і претесь, і всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі, колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже.
Та до того й історію нашу нам розкаже. Ото йді ми заходимось. Добре заходились, по німецькому показу й заговорили, так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія — поема вольного народа, що ті римляни убогі, чорт зна, що не брути, у нас брути і коклекси славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона упивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні з чиєї коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтеся, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, єлій топили. Може, чванити, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.